Я знаю, я трохи відхилився від курсу, хотів повідкривати ті точки. В смислі?
Hello.
Давай, мразь. Шевроле Камаро. Я Бамблбі. Кчао. Блять, не та кнопка. Будь ласка, живи, я тебе дуже прошу. Та не ти, дурепа.
お前はもう死んでいる。何？
Будь ласка, без другої стадії, будь ласка, без другої полоски Х П. Спогад. Обіграно інтелектом. Назад, давай. О. А в мене один резервуар пісочку залишився. Я тут покрисячу. Ну йде так дивиться на мене.
Nope.
Ой. Знов мінти їдуть. Ну, бляха, що з цією грою не так?
О, дякую.
Та, та ближній бій, хлопці. Не спіть. Чекайте, тут якась мандрагора стоїть.
Угу. Де?
А отут хаджа. Мінус. Що за херня? Дослідити? Що дослідити? Кого? Во ім'я кого? Чого? І що та книжка мені дає? А якщо книжку використати, то...
Трать, смій, смій книги тратити. Нам...
Ти як німець заговорив. Ти як в, в тобі прокинувся внутрішній німець. Все, йдемо під гору. А що тут стільки газети? О, назвемо. Двостволка. О.
Nope.
Блять.
Nope.
Блять.
Nope.
Блять.
Nope.
Блять.
Nope.
Блять.
Nope.
Блять.
Убивця, убивця!
О, ух ти що?
А, ну, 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 ну.
В тебе вогнепал, стріляй давай.
Мене вон патронів немає. Ти не встиг ще вс- Ти добре поїв, пань.
Так я ж... Так я ж сра... Так я ж сраю патронами, ти.
А!
З тобою тут замикатися я не хочу, не збираюся. Емісар. Не тошни. Вже все? Як я в воді опинився? Похуй, блядь, давай, миємося, давай сраку полочим. Сідай поруч, юнга, гарно палає. Я зараз блювану. А, палає човен, боже, я подумав, срака палає. <laughs> То очко горить. Боже.
A few moments later.
Випустіть мене звідси нахуй.